Надзвичайно потужний лот. Це розвідувальний БПЛА. Загалом мав 38 вильотів. Він розписаний кримськотатарським митцем Рустемом Скибіним.
Безпілотник, який 8 разів залітав у Крим, пляшка шампанського, вивезена з Бахмутського винзаводу, лонгслів з логотипом «Зла мавка». Це, зокрема, речі, які виставили на аукціон, що провели для збору коштів на засоби радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки для українського війська.
3 тисяч гривень, 4 тисяч гривень, 4,5, 10 тисяч гривень.
Найбільше вторгували за дрон – 20 тисяч. Загалом зібрали 430 тисяч гривень, повідомили у представництві президента України в АРК «Крим». Василь Байдак, ведучий аукціону, каже, попри складні часи, люди відгукуються.
Я проводжу аукціони багато де, і це суперважкий зараз час по всім параметрам, тому що всі знаходяться, як я вже сказав, новини читають, і всі знаходяться в цьому стані підвішеному, от, і не розуміють, що куди йде, і це складається якби і на те, як проводяться аукціони.
Аукціон влаштували під час концерту «QIRIM: відлуння одинадцяти», мета якого – привернути увагу до кримських політв'язнів. Зокрема, надати розголосу історії Богдана Зізи, кримського митця, якого у 22-му році окупанти незаконно засудили. Богдан облив синьо-жовтою фарбою окупаційну адміністрацію в Євпаторії та поцілив у будівлю коктейлем Молотова. Це був протест проти масових звірств росіян у Бучі 22-го року, розповідає модератор концерту Євген Бондаренко.
Щоб нагадати, що 11 років спротиву, і в цей період ми з вами маємо замислитись про дуже просту річ, про те, а як ми тут можемо підсилити цей спротив. Мені хочеться, щоб сьогодні тут, в Києві, ми були тим відлунням, яке почують наші співгромадяни в нашому рідному Криму.
Колишня політбранка Кремля Леніє Умерова каже, це важливо, що такий захід орієнтований на молодь.
Дуже важливо влаштовувати такі концерти, розповідати людям про наших політв'язнів, читати їх листи, розповідати їхні історії, говорити про них, кричати про них. Бо кожна така активність наближує їхнє повернення додому. Долучення кожної людини, кожна копієчка, кожна ініціатива підтримує наше суспільство і показує, що ми можемо все, коли ми єднаємося.
Серед музичних виконавців Крихітка, FAHOT, Тонка, provulok, 18school та гурт хейтспіч, який презентував нову пісню «Голос». Кліп відзняв режисер Ахтем Сеітаблаєв. Пісню створили разом із кримською платформою до Дня спротиву російській окупації Криму, каже лідер гурту Дмитро і пояснює головний сенс пісні.
Наша країна, наш спротив – це люди, і про людей треба говорити завжди. Це найважливіше, що в принципі може бути, і тим паче в ситуації, коли не всі наші люди можуть говорити за себе. Ми маємо бути їх голосами.
Також пісню презентував гурт 18school.
Автор пісні «Небо запитай» – військовослужбовець Денис Грищенко, фронтмен кримського рок-гурту «Літіум». Денис загинув під Кліщіївкою у 23-му році. Гурт 18 School втілив мрію Дениса і переклав його пісню українською, розповідають солісти гурту.
Наш виступ сьогоднішній і присвячений Денису, і завдяки йому. Ось, бо якщо б не він у всіх сенсах, то нас би тут не було.
Дехто із глядачів приніс із собою українські прапори та плакати.
Крим – це Україна! Крим – це Україна!
Оксана Бовсновська, Максим Терещенко, Суспільне новини Крим.